Вітаю, друзі! Це 5 подій дня на Tsybulko TV. Отже, подія перша. Тріщини в коаліції охочих. Макрон проти Стармера. Коаліція охочих, яка мала стати опорою підтримки України, починає давати тріщини. У стосунках між президентом Франції Еммануелем Макроном та новим прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером виникла напруга. Джерела в дипломатичних колах повідомляють про взаємне роздратування. В Парижі не схвалюють тактику Лондона щодо загравання з Трампом, а британці дорікають французам за егоїстичні амбіції Макрона. Додаткову напругу, звичайно ж, створюють мита США. Лондон уклав вигіднішу угоду, а Париж залишається, по суті, в невигідному становищі. Тим часом Україна продовжує працювати з партнерами. Зеленський заявив, що готується зустріч з учасниками коаліції охочих для налагодження виробництва дронів. Британія, Німеччина та США залишаються ключовими партнерами України в безпековому плануванні. До того ж, скандали довкола зміни уряду в Україні, також закиди від європейських структур щодо відходу від демократії України, також створюють вже з українського боку певну напругу. Подія друга. Трамп починає нову тарифну війну. Японія і Південна Корея під прицілом. Звичайно, що в ході виборів Дональд Трамп лякав усіх величезною тарифною війною з Китаєм, але зрозумівши, що без китайської продукції виборець Трампа може значно погіршити собі життя, тож він вряди-годи переключає свою увагу в Тихоокеанському регіоні на Японію і на Південну Корею. Отже, Трамп заявив про намір запровадити 25% мита на імпорт з Японії і Південної Кореї вже з 1 серпня. Він надіслав офіційні листи лідерам обох країн, наголосивши, що нинішні торгові відносини не є взаємовигідними. Мита можуть зрости ще більше, якщо Токіо і Сеул вирішать відповісти своїми заходами. Це не лише загроза глобальній економіці, а й сигнал для союзників США. Жоден партнер не застрахований від тих каламбурів, які наговорив Дональд Трамп, обіцяючи своїм виборцям процвітання і багатство. А врешті-решт всі свідчать зараз про те, що економіка США стагнує, і життя так різко не покращується. Отже, якщо політика тарифного тиску набере обертів, світ знову може зіткнутися з розривом ланцюжків постачання і новим витком інфляції. Зрозуміло, що Трамп буде відстоювати свої інтереси своїх автомобілебудівників в першу чергу, адже японські і південнокорейські автівки досить капітально прописалися на американському ринку. Подія третя. Європа проти змов. Урсула фон дер Ляєн б'є на сполох. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн виступила в Європарламенті з потужною заявою. Потужна потужність не тільки в Києві і не тільки в Зеленського. Європа вступила в нову епоху боротьби демократії проти змов, неолібералізму та зовнішнього втручання. Вона прямо вказала на Росію як джерело маніпуляцій, що підтримують екстремістські рухи по всьому Європейському Союзі. На тлі спроб оголосити їй вотум недовіри, Урсула фон дер Ляєн відстоює прозорість рішень під час пандемії та необхідність єдності. Її меседж простий. Європа має об'єднатися, дати відсіч не лише зовнішнім, а й внутрішнім ворогам демократії. Те, що Росія вкладається в екстремістські рухи в Євросоюзі, було відомо давно, навіть до нападу на Україну. Але жодної волі до спротиву, до подолання цієї активності Росії європейські політики не демонстрували, аж до моменту, коли Україна уперлася і почала воювати за свої права. Під гаслом, до речі, «Свобода або смерть». Подія четверта. Загадкова смерть російського міністра. Колишній міністр транспорту Росії Роман Старовойт був знайдений мертвим у власному авто з вогнепальним пораненням у день своєї відставки. Все вказує на самогубство на тлі розслідувань щодо масштабних корупційних схем у Курській області. Адже Старовойт свого часу очолював Курщину, і те, як українські війська зайшли на Курщину, по суті, певним чином порятувало його від звітів про якість фортифікацій, адже в цих фортифікаціях сиділи вже російські вояки. Коли Україна відвоювала ці фортифікації, зайняла сама їх, ну от і почалося. Старовойта підозрювали в розкраданні мільярдів рублів на будівництві фортифікацій, закупівлях медикаментів і транспортній реформі. Його ім'я фігурує у свідченнях інших затриманих чиновників. Фатальний збіг, указ Путіна про його відставку вийшов того ж ранку. Система, яка довго покривала злочини, тепер починає пожирати сама себе. Вона перед тим, як покривати, генерувала злочини.
По-перше. По-друге, по суті, ця лють визвірення на Старовойта з боку Путіна обумовлена успішними діями українських безпілотників, які на кілька днів перекрили небо над головними аеропортами, в першу чергу Москви, Санкт-Петербурга і Нижнього Новгорода, затримавши сотні тисяч пасажирів на місцях без вильоту. Ну, отже, Путін вирішив відігратися на Старовойту, а тут же на старі дріжджі впало і нова лють Путіна. І подія п'ята на сьогодні. Польща готується до зміни влади. Кароль Навроцький присягає 6 серпня. Обраний президент Польщі Кароль Навроцький офіційно приступить до виконання обов'язків 6 серпня. Саме цього дня відбудуться національні збори, де він складе присягу. Це також означає завершення каденції Анджея Дуди. Верховний суд Польщі вже підтвердив результати виборів, визнавши їх дійсними попри десятки тисяч позовів і скарг. Навроцький приходить до влади в період зовнішніх викликів і внутрішньої політичної турбулентності. До того ж він вибудовує відносини з ЄС, Україною і США. Від того, як він вибудує відносини з ЄС, Україною і США, залежатиме роль Польщі у великій європейській грі. До того ж, нагадаю, що президент не є носієм головної влади. Виконавчу владу у Польщі очолює прем'єр-міністр, який затверджується парламентською коаліцією. І прем'єром залишається Дональд Туск, який є в опозиції до, точніше, представники партії «Право і справедливість», хоча Навроцький йшов як незалежний кандидат, але «Право і справедливість» є в опозиції до правлячої громадянської платформи Дональда Туска. Тому, коли говориться про якісь неймовірні зміни, та нема потенціалу у президента Польщі більшого, ніж українського президента. Але в Україні, на жаль, правляча кліка Зеленського розтоптала Конституцію і сконцентрувала всі, по суті, повноваження в одних руках. <clears throat> Можливо, <clears throat> це обумовлено війною? Ні. Це невміння керувати в умовах демократії. Дякую, друзі. Віримо, що ми переможемо, і віримо в те, що наші партнери не відступляться від допомоги нам.